Radio U A Chicago.
На фронті. А саме закінчується триста дев'яносто четверта доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Окупанти завдали сорок, сорок авіаційних та п'ять ракетних ударів. Також здійснили понад двадцять обстрілів з ер ес ес ве. Про це повідомляють у Генштабі. Ще понад тисяча загарбників поїдуть додому в пакетах, в чорних пакетах для сміття, тому що наші захисники наймогутніші і найсильніші, і це є факт. Окупанти продовжують тероризувати цивільні та мирні населені пункти. Загроза авіаційних обстрілів залишається по всій території України.
Окупанти вдарили по пункту незламності в Костянтинівці. Троє людей загинули, ще двоє зазнали поранень, повідомляє прокуратура. Армія Ер Еф обстріляла місто з З Р К С триста о першій годині ночі. Одна з ракет влучила у будівлю пункту, інша поблизу. Під завалами загинули троє переселенок з Бахмуту, Часового Яру та Опитного. Ще двоє громадян отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Ще одна атака окупантів. Вони вдарили по плавням у Херсоні. Один загиблий, повідомляють о в ОВА. Двоє чоловіків перетинали річку, коли загарбники завдали удар. На березі їх вже чекали медики, але, на жаль, п'ятдесятип'ятирічний чоловік помер від осколкового поранення у груди. Ще один постраждалий – сімдесятисемирічний херсонець, котрий, котрий отримав поранення кінцівок та грудної клітини. До лікарні його ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Що відомо про дії окупантів у Новій Каховці та операції зе ес у на лівобережній Дніпра? Власне, двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року Генштаб зе ес у повідомив про вихід окупантів з Нової Каховки, проте через деякий час спростував таке трактування, вточнивши, що інформацію оприлюднили неправ-, неправильно і неправдиво, і росіяни досі тимчасово там залишаються. Херсонський депутат Сергій Хлань роз'яснив ситуацію. Взимку загарбники займали житло місцевих жителів, але тиждень тому російське командування віддало наказ солдатам переміститися у фортифікаційні споруди, якими е, розбито узбережжя Дніпра. Таку інформацію також підтвердила Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», і наголосила, що це може бути спроба психологічного тиску ворога. Після імітації зникнення з населеного пункту обстріляти цивільних і звинуватити в цьому зе ес у. В офіційних зведеннях Генштаб повідомляє, що на лівобережжі Дніпра противник веде оборонні дії. Окремі дані оперативне командування «Південь» також свідчить, що активні дії українських військових і успішна зачистка досі триває.
В окупованому Російською Федерацією Севастополі чутно звуки стрілянини з автоматичної зброї та роботу П П О. Так званий губернатор міста Михайло Развожаєв каже про навчання. Про це пишуть в телеграм-каналі «Крим Реалії». Як зазначається, спочатку було повідомлення про те, що в окупованому місті гучні звуки пов'язані з профілактичною роботою на користь протипідводного диверсійного забезпечення. Окремо губернатор наголосив, що в місті все спокійно.
Проте згодом місцеві почали казати про роботу П П О, а також автоматичні черги в районі російського військового училища біля Стрілецької бухти. Зараз у районі Північного молу сили П П О проводять тренування. У місті все спокійно, заявив Развожаєв.
Над Чорним морем зафіксовано розвідувальний літак та винищувачі Великої Британії. Велика Британія направила в район Чорного моря свій розвідувальний літак Boeing ер сі сто тридцять п'ять. Його супроводжують два британські винищувачі Eurofighter Typhoon. Офіційні представники Британії поки що ніяк не коментували такий крок.
Також в окупованому Криму місцевий гауляйтер Сергій Аксьонов створив власну приватну військову компанію «Конвой», яка формально має статус бойового армійського резерву. Все командування Пе Ве Ка Аксьонова, колишні співробітники групи Вагнера, а командиром «Конвой» є Константин Пікалов з позивним «Маза», якого називають правою рукою Євгена Пригожина і куратором вагнерівців в Африці.
Окупаційна адміністрація та військове командування в Криму почали активно продавати нерухомість. Вивозять і пов'язані з росіянами сім'ї. Представник ГУР Андрій Юсов в ефірі телемарафону заявив.
Також є інформація, що сьогодні Валерій Залужний нагадав, як рік тому, двадцять четвертого березня, Збройні сили України нанесли ракетний удар по базі ворога у морському порту Бердянська. Тоді великі десантні кораблі Орська, Цезар, Куніков, Новочер... Новочеркаськ отримали пошкодження, а Саратов було повністю знищено. Міф про невразливість російського флоту зруйновано влучними ударами Збройних сил України. Ще раз доведено неспро... Неспрото... неспростовний факт, що на українській землі ворог не знатиме спокою ні на суші, ні на воді, зазначає головнокомандувач.
Неозброєним оком можна зауважити, що щось неспокійне відбувається в Криму, і вже в котрий день ми вас інформуємо, що там є ознаки бавовни. І сьогодні доповненням до цієї новини, власне, те, що дійсно над Чорним морем зафіксовані, зафіксовано розвідувальний літак та винищувачі Великої Британії. От що там робить Велика Британія та які наміри мають ці винищувачі і розвідувальний літак, цікаво було б, цікаво було би дізнатися.
Ти знаєш чому?
На жаль, не знаю чому, але знаю, що Британія, британська розвідка дуже тісно співпрацює з українською розвідкою, і, власне, ми можемо отримувати саме від них дані найчіткіші, які нам потрібні для того, щоб деокупувати цей півострів. А деокупація його буде однозначно, і я думаю, що, власне, це станеться найближчим часом.
Так, і не можемо не згадати, що окупанти продовжують свої м, невиправдані дії, а саме по пункту незламності в Костянтинівці, і також знову атакували Херсон.
Обстріли продовжуються, терористична країна е, вчиняє терористичні акти, і це не дивно. Напевно, що всі до цього звикли, хоча це і не є позитивна якась риса, тому що ніколи не можна звикати до такого ставлення і до такої поведінки, хто би це не був. Ворог має бути покараний, і він обов'язково буде. Знову ж таки, ми в цьому впевнені. Друзі, повернемось до вас після декількахвилинної паузи. Зараз йдемо, власне, на блок наших новин, а все, що відбулося всередині нашої країни, розповімо, розповімо вам після.
Радіо U A Chicago.